Гроші вкладникам та власникам рахунків банку «Демарк» почнуть повертати з вісімнадцятого листопада в усіх тридцяти трьох відділеннях Ощадбанку міста. Про це повідомив голова обласного управління ен бе у Леонід Волошок. Щоб отримати гроші чи перевести рахунок до іншого банку, потрібно мати при собі паспорт та ідентифікаційний код, а також написати заяву. Всі дані про клієнтів неліквідного банку «Демарк» у фінустанові вже є. Щоб отримати кровні, слід вистояти живу чергу.
Виплата буде проводитися перше Ощадним банком України, який є в Чернігівській області. Ощадний банк України в Чернігівській області. Його центральний офіс біля Янтаря, ви знаєте, так сказати, це центральний офіс Ощадного банку. Виплата буде розпочата всім вкладникам депозитних вкладів по банку «Демарк», всім людям, які мали карткові рахунки.
Аби клієнти не тягнули додому купу готівки, за бажанням можна переоформити вклад в державному банку чи перевести рахунок в іншу фінустанову країни. З початком виплат міліція та фінансисти очікують великі черги людей.
Не йдіть всі зразу, а йдіть, йдіть і отримуйте свої кошти, ну, як би сказати, ну, дисципліновано, або якщо необхідно, не зовсім, щоб люди спішили за цими грошима, гроші будуть видані всім, але щоб черг було поменше, щоб люди як зорієнтувалися. Хто буде виплачувати? Давайте я це звернувся, до мене ми зрозуміли, буде виплачувати центральний офіс по вулиці, ви знаєте, возле Янтаря. Буде виплачувати тридцять три відділення в місті Чернігові.
Виплати поділили на дві черги. Першими віддадуть всі кошти власникам зарплатних та пенсійних карток та вклади до двохсот тисяч гривень, якщо дія договору закінчилась на момент визнання Демарка неліквідним, тобто двадцять дев'ятого вересня. Друга черга – це вкладники, чий договір закінчується після двадцять дев'ятого вересня цього року. Їм гроші повертатимуть вже у наступному році. Докладніше про виплати можна дізнатися у відділеннях Ощадбанку міста.